Слава Ісусу Христу! Отче Василю, поясніть, що робити. Ми, молода сім'я, маємо дитину, чекаємо на другу. Ми за кордоном. Поїхала додому, приїхала назад, увиділа, як чоловік весь час спілкується з іншою, переписується, говорить постійно, ходить, п'янки, друзі. Це, що спілкується з іншим, це вже не перший раз, але для мене це дуже принизливо і обідно. Що робити, як жити, як його навернути на правильну дорогу? Порадьте щось, дякую. Наша постійна проблема в тому, що ми хочемо когось кудись навернути. Когось хочемо спасти. Христос каже, хто хоче спасти свою душу, то її погубить. Чуєте уважно чи ні? А хто її погубить ради мене і Євангелія, то її спасе. Бог каже, думай за себе. Диявол дуже хитро у цих ілюзіях старається працювати. Він створює ілюзію, що от треба допомагати туди, рятувати того, треба більше туди. І всі сторони, а за себе забув. Думайте за себе. Як би це не виглядало. Якщо ви можете справитися з цим, прощайте і більше не згадуйте, і жийте далі, перебуваючи в такому стані. Якщо ви не хочете або не можете це простити, розходіться. Ви скажете, то говорить священник, то говорить вам людина. До людини. Христос нас зробив вільними. Подружжя, шлюб, вінчання не для того, щоб подружжя мучилося в шлюбі, а за те, щоб освячувалося в шлюбі, щоб відносини між чоловіком і жінкою тішили Бога на небі, щоб відносини чоловіка до жінки, їхня любов народжувала дітей, щоб це було плід любови, а не, знаєте, плід ізнасилування. Таке теж буває. Не то, що хтось когось насилує, той чоловік і жінка, питань нема. Але коли все робиться так майже на межах тошноти, То нащо ви мучите один одного? Ви думаєте, ваш той шлюб, що ви склали, ту присягу перед Богом, що вона Богові потрібна присяга, чи ваше подружнє життя? Кажіть мені, що Богові треба? Ви поприсягалися, що будете Бога тішити? Тіште своїми відносинами. Не можете — розійдіться. Як не можете жити в подружжі, розійдіться. Не шукати других, розійдіться. Якщо не вмієте жити в подружжі, і жити окремо, без подружжя. Не получається, вертайтеся в то подружжя, яким були. Не шукайте других. Моя порада. Або приймайте то, що є, або розходіться. Нічого не треба нікого переробляти. За себе думайте. Ви запропонували свої відносини, на них відповіли. Чудесно. Не відповіли — нема питань. Ви скажете, це дуже просто. Це дуже складно. Дуже складно бути порядним і конкретним. Ми постійно ціле життя кривляємося. Починаючи з школи. Я вчив, я вчив, але забув. Я і так постійно брешемо самі собі. Ми стараємося подавати себе побожними і тим самим себе обмежуємо в своїх почуттях. Ми стараємося себе подати праведними і самі собі будуємо комплекси неповноцінностей. Господь Бог хоче бачити тебе свобідним. Свобідним від гріха, в першу чергу. Ти маєш бути свобідний. Подружжя — це не кайдани. Подружжя — це завіт, пообіцянка Богові, що ми своїми відносинами, Боже, будемо Тебе славити. Ми будемо так любити один одного, щоб це було прикладом Божої любові. Ми будемо, Боже, так любити один одного в подружжі, що інші схочуть вступати в це подружжя. І обіцяти Тобі, Боже, що ми будемо разом, ми будемо Тебе тішити і прославляти своїми відносинами, любов'ю один до одного, любов'ю до своїх діточок. От для цього робиться подружжя, а не кайдани, щоб ви не могли розійтися.